Так, значить, після тренування поїв. Зараз іду в солярій. Значить, для чого я ходжу в солярій перед змаганнями? А, перше, це коли появляються от маленькі, да, м, прищики, от, для того, щоб їх підсушити. Е, солярій дійсно допомагає це зробити. От, коли ти ходиш, починаєш там з п'яти хвилин зазвичай, <clears throat> і потім наступний тиждень вже шість, потім сім, і, в принципі, сім-вісім хвилин цього достатньо. Вот, два рази на тиждень воно їх підсушує, і їх так не видно. І тим більше під загаром, а ще більше їх не буде видно. Далі, друга причина – це а, через те, що коли ти будеш загорівшим, а, на змаганнях буде краще грим дивитися. Вот. Тобто, коли на тебе наложать грим, він буде прикольніше дивитися. А, от такий що теж лайфхак. А, спитаєте, а чого, чого ти ж в Лос-Анджелесі, чому не на пляж? Тому що ще погода така собі, м, як весна, можна сказати. Ще не зовсім тепло. А, дай часу, не знаю, особливо, чи є на такі розваги, відпочинки. Е, можливо, ну я все-таки думаю, коли трошки тепліше стане, ми все-таки будемо вибиратися на пляж. От, і можна буде там, в принципі, загоріти теж і заодно десь трохи відпочити. От. Е, ну, не знаю, чи це встигнемо до змагань чи ні. Зараз поки в солярії. Скільки коштує солярій? Значить, дивіться, разово я не знаю. Я спочатку взяв пакет. А, пакет на, на п'ять, здається, відвідувань коштував, якщо не помиляюсь, вісімдесят доларів. Вот. А зараз е, там в них була якась акція чи що. Я взяв, е, там типу береш чотири і чотири в подарунок за ту саму ціну, вісімдесят баксів. Тобто вісім відвідувань, вісімдесят доларів. Ну, це дохреніще, понятно, якщо <laughs> враховувати, що в Луцьку я ходив, е, скільки там, п'ятдесят гривень чи що, у, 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 разове було п'ятдесят гривень, це, е, грубо кажучи, е, долар, долар і там скількись центів. Да. А, вот. Е, я вам скажу, що тут все, в принципі, дорого, за все приходиться платити дуже багато. Ось, наприклад, я вчора їздив на масаж, А я заплатив за півтори години сто п'ятдесят баксів. сто п'ятдесят. За годину, ну там ще, типу, він робив діагностику і так далі, дивився проблемні мої точки, тому півтори години. Так зазвичай година сто доларів вартує. Вот. Е, тому теж, да, до хрена, але ви знаєте, коли я приїхав на масаж, я поняв, що, блін, за сто баксів буває от такий масаж. Тобто я, я зрозумів, що масаж може бути зовсім інший. І такий я ніколи, ну, типу, не, мені не робили. Тому я тепер розумію, чому там забезпечені люди, да, багаті, дозволяють собі е, проходити всякі такі, ну, дорогі м, сеанси чогось і так далі. Тому що, ну, воно на порядок вище рівнем. Ось, тому да, тут все дорого, але е, дивіться, е, я собі сказав так, що це інвестиція в твоє майбутнє, в тебе, і ти повинен зробити все якнайкраще для змагань. Масаж я теж пішов не просто для кайфу, а для того, що мені потрібно, тому що коли ти займаєшся, твої м'язи скорочуються, і для того, щоб їх розслабити, потрібні масажі, розтяжки і так далі. Тому от і я роблю все для того, щоб потім я міг класно спозувати, виступити і показати найкращу форму. Тому що теж, коли м'язи скорочені, і ти ходиш тренуватися, в тебе може бути, ну, вони не можуть не задіятись в повній мірі, так, тому що вони скорочені, і ти їх не можеш дорозтягнути. От. Коли вони розслаблені, тобто там масажі потрібно робити там хоча б раз в півроку, напевно, да, проходити там пару сеансів. Ось так. Ще пізніше я почну робити скраби вже перед змаганнями, там, не знаю, за тижня два, напевно. Скраби – це коли ти там кавою можна робити в душі, намазуєшся, протираєш шкіру. І це робиться для того, щоб е, е, оця стара шкіра, вона злущувалась і появлялася нова молода. Це для того, щоб краще е, грим лягав на шкіру, щоб він там не тік і так далі, ну, щоб класно лежав. Вот. Тому, коротше, то так. Ну що, я погнав тоді е, в солярій. Ось. Зараз в солярій, і потім на пошту забіжу, заберу посилочки. Так, ну, записую, добре. Е, сьогодні я остався без солярію, от, тому що вони до восьмої години працюють. Я не знав про це. От, ну, якраз прийшов вісім годин рівно, вісім нуль нуль. Він мені каже: "We actually closed." Я такий: "А, я?" Він такий: "Да, ми типу до восьмої. Приходь завтра, хоча б за п'ятнадцять хвилин до восьмої". Я такий: "Окей". А, ну нічого, прийдемо, значить, завтра. А, зараз, значить, йду на пошту, заберу посилочки. Вот. Замовив там Білизну собі. Фотосесія скоро буде. Ось. Думаю, теж вам щось відзнімем з фотосесії. А, і що? І, в принципі, нічого, тоді додому працювати, робити онлайни. Ось. Я за посилочкою. Зараз покажу вам, <clears throat> а, значить, комплекс. Ось. В цьому комплексі живе Серега Кастайт. Ось. А, от такий мустанг жовтий і синій. Коротше, яскравий, але, ну, не знаю, не дуже мені жовтий, чесно кажучи. Ось. Більше мені імпонує, напевно, більш червоний, як жовтий. Ну, хоча непогано, але яскраво. Я люблю просто жовтий колір, але, ну, напевно, не для мустанга, не знаю. Вот. Значить, як тут в Штатах посилочки привозять? Тут немає, так як в нас там Нова пошта чи Укрпошта. Ні, тут є вони, але посилки приходять завжди в building. Тобто є відведені місця в кожному там комплексі, наприклад, і ти приходиш туди, забираєш посилочку. Так само тут, ну ми, правда, не в цьому building у живемо, в сусідньому, а... але всі посилочки майже приходять сюди, в цей building ми приходимо е- і забираємо. Ну, тут така штучка, двері. Коротше, ти тут вводиш код або свій номер, тобі приходить код на телефон, і ти е- штрих-код просто скануєш. Або тобі там з пошти приходять, з пошти приходять, коротше, зразу штрих-код, ти приходиш, просто його тикаєш, і тобі відкриваються двері. От. Коротше, от тут отак це все виглядає. По поверхам, по, по поверхам, по апартаментам. От, все розписано. Но інколи вони люблять, люблять тобі квест зробити і кинути, типу, десь не на твою полочку. І ти будеш, коротше, шукати. От. Або інколи занести ще в якийсь інший room, кімнату, типу. От, не цю, а іншу. І ти такий, коротше, квест проходиш, щоб знайти свою посилку. Так, ну хорошо, мені цього разу, в принципі, повезло. Я зразу знайшов свої посилочки, от, забрав і йду вже додому. Так що топ. Я ще <clears throat> хочу пару слів сказати на рахунок того, що, знаєш, зазвичай ми фокусуємось на тому, що от ми витрачаємо там гроші. Інколи буває таке, що в нас вже впритики, да? І ми такі, блядь, треба економити, починаємо фокусуватися на тому, що денег там мало, денег немає, надо гроші, надо гроші.
І я якраз слухав подкасти, ну не подкасти, відео просто в Ютубі про це все. І там говориться, коли ти фокусуєшся на тому, що в тебе немає, да, що ти завжди потребуєшся в цьому, <clears throat> завжди звертаєш на це увагу, то їх і не буде. А, тому я просто розумію, що я почав останнім часом не звертати на це увагу. Окей, я зараз потратив, коли ти витрачаєш старі, приходять нові. Ось так воно працює. Е, тому я розумію цю тепер фішку, коли кажуть, ти не повинен там відкладати, ти повинен інвестувати ці гроші. Коли вони лежать, ну це типу no sense, да? Вот. Да, питань нема. Якась подушка <clears throat> має бути обов'язково відкладених грошей, тому що ти себе безпечніше почуваєш. От, це обов'язково база, да? <clears throat> А так, треба інвестувати. Я собі зрозумів, да, тут, типу, ціни зовсім інші, і ти набагато е, більше витрачаєш, але тим, тим паче. Інвестуєш в себе, це інвестиція. Ось, і чим більше ти прокачуєш свого персонажа, да, як в Лінейджі, як в Доті, будь-де, чим більше ти його прокачуєш, тим більше ти потім можеш фармити. Да? Що це означає? Коли ти на, на низькому рівні, ти можеш е, мобів низького рівня вбивати, і з них падає менше монет. Да? А коли ти на... прокачуєш свого персонажа, і ти можеш потім качатися на більших мобах, тоді в тобі падає набагато більше монет і може випасти якась шмотка дорога. Да? Саме в житті. Ти прокачуєш свого персонажа, твоя цінність росте і приходять більші можливості. Тому що ти пройшов якийсь досвід, ось, який тебе чомусь навчив, і ти можеш тепер утримувати і справлятися з тими новими можливостями, які до тебе приходять. Тобто вони на порядок вище, ніж ти би був би на меншому рівні. Тому, знаєш, все в порівнянні. Коли ти думаєш, що там для тебе е- штука баксів – це дуже великі, великі гроші, да? Штука баксів, там за щось заплатити, купити собі щось за штуку баксів – це дуже дохрена, то це для тебе дохрена, тому що ти зараз знаходишся на певному рівні. А уяви, якщо ти прокачуєш свого персонажа, ти вийшов, вийшов на новий рівень, і штука баксів – це для тебе як, ну, як колись було сто гривень. Да? Штуку баксів для тебе тепер потратити – це не так багато. Для тебе тепер вже не штука баксів, а там, наприклад, двадцять-тридцять штук баксів, тепер це для тебе там великі гроші. І так по наростаючій. Тому Не потрібно жаліти на себе гроші, коли ви в себе щось вкладаєте. Чи купляєте книги, чи йдете в зал тренуватися, купляєте абонемент, речі, шмотки. Тобто <clears throat> ви можете займатися в залі в якихось старих речах, да? А можете купити собі класні шмотки і почувати себе комфортно, і почувати себе там найкращим в залі. Да? Коли ти дивишся і думаєш, єба, який красавчик. Во. От отак. Тому на себе ніколи не потрібно жаліти. Вкладайтеся, і потім воно все окупиться, і ви з того візьмете ще більше. Все. Я на ліфт і додому. Так, показую посилочку, яку я забрав. Кевіна. Я, коротше, побачив ці Кевіни в тіпа. А, от він там позував, Катюша мені, до речі, скинула, каже, тобі прикольно так буде, типа, на парковці, на криші. І в нього там з-під джинсів, типа, Кевіни, от отак, надпис цей торчав. І от ми...
Тільки не Кевін, а Кельвін.
Кевін, бля.
Який Кевін, Юр?
І ми вирішили теж замовити, тому що от фотосесія буде, я вже казав. І теж їх вдіну. <clears throat> Другі собака, коротше, скільки там сорок з чимось баксів, да? Це ще я з Амазона взяв, але я так поняв, що це, ну, типу, оригінальні, не знаю, бо на сайті не було розмірів просто. Ні, це по-любому оригінальні, я вже бачу. Ну, як упаковані. Чик-чик. Так, глянемо, чи оригінальні, да, наші? Все чітко. Смотри, які чотенько.
Вау, не завелике.
Ну. Ні. Та куди на мене завеликі, вони ж. Так, коротше, я трошечки в шоці, того що, як, як виявляється, коли я замовляв там Кевіни в Україні, вот, то два ікс ел на мене були маленькі. Тут два ікс ел виявилось на повних людей шиють, ось. Тому що їх тут дуже багато. І, коротше, вони на мене прям дуже великі. От прям піпець. Ще Катюша влізе туди, в ті труси разом зі мною. Тому, що сказати, сорок баксів мінус, тому що труси, напевно, все-таки ніхто назад не візьме. А замовив ще одні, тільки вже L-ку взяв, бо ікс ел, мені здається, буде теж подвох якийсь. От, візьмемо L-ку, як мінімум, я думаю, я їх точно натягну, на фотосесію обов'язково натягну, а там, якщо будуть вже прям малі, то просто носити їх не буду. Ну, от якось так. Так, ще один мій розхід на підготовці – це здача аналізів. Здаю аналізи, в принципі, десь раз в три місяці. За виключенням, коли потрібно там ще якийсь аналіз глянути, ось час від часу. А, так, зараз розкажу, що по цінам мені обходиться. Ось, приїхав я ось сюди, Quest Diagnostic.
Коротше, тут є такий сайт. А, ну, я здивований, що в Америці взагалі можна без назначення лікаря піти здати аналізи, ну, але виявляється, можна. Є такий сайт, ти заходиш, замовляєш аналізи і йдеш от в такий квест-діагностик, їх тут багато розкидано по Лос-Анджелесу, йдеш, здаєш е, аналізи. Ось, платиш за це гроші. А скільки, значить, обходиться аналіз? Сьогодні мені обійдуться аналізи в сто вісімдесят шість доларів. А, значить, середня ціна аналізу, як якого, але від двадцяти баксів до а, сорока баксів десь, навіть, ну, до п'ятдесяти баксів, може, отак. Ось, в мене сьогодні там десь чотири чи п'ять аналізів, тому вийшло сто вісімдесят шість доларів, плюс там, типу, такса, тут на все такса, щоб ти не купляв, щоб ти не замовляв, плюс такса вісім чимось баксів, ось. А, тому от отак. Зараз вже час дня, я нічого не їв зранку, от встав, прокинувся і от скільки вже годин нічого не їв, тому що на раніше я не міг записатися, не було просто. Ось, е, записався я за, за тиждень до здачі аналізів, от тиждень пройшов, і сьогодні на час дня я тільки зміг, по суті, потрапити. Як коли? Буває ж таке, що ти за три дні можеш потрапити, буває, що за тиждень. Е, теж можна різні брати клініки, використовувати, але там е, мінус, що треба десь далеко їхати, і, в принципі, м- м- буває таке, що там незручно туди добратися, там чи ще щось, що там машину ставити, от в такому плані. Ця найближча до нас, тому тут саме топ. А так от, ще один, в принципі, плюс того, що я довго не їв, що я прийду додому і в мене буде куча прийомів, коротше. От, я зразу приїду і не з'їм просто млинця, як зазвичай зранку це роблю, а з'їм млинця, потім поїм відразу ж картоплю, лосось і батончик закину. Прям відрив буде. От. Так що така тема. Коротше, ем, ти коли навіть зробив appointment, ти маєш прийти, от, і зазначити, що ти прийшов, то що тебе так не викличуть. От. Ну, це, в принципі, зручно. А це, в принципі, зручно, тому що вони точно знають, що ти прийшов, не профілонив десь там, от, і там тебе викликають в ті години, які ти мав прийти. Тут ти, типу, береш, вибираєш себе. А, в принципі, можна просто вводити номер замовлення твого і все. І чекаєш своєї, своєї назначеної години. Так, значить, до чого дійшла наша сушка, да? Там моя і Катюша. Значить, я вже повністю відкладаю телефон, коли сідаю їсти, особливо коли ці прийоми дуже смачні, тобто це млинець і в мене, і кукурудзяні пластівці. О, ну і ще обід, звісно, коли лосось ми їмо, теж дуже смачно. Тому я відкладаю телефон, щоб прям насолоджуватися цим смаком, бо коли ти за телефоном, то Ну, типу, ти такий з'їдаєш і не помічаєш просто-напросто. Ну, я не насичуюсь прийомами. Єдиним прийомом це обід, яким я насичуюсь, і після тренування. Два прийоми. Сніданок, вечеря, я взагалі не наїдаюсь. От. Ну, коротше, млинець в мене, от. У мене млинець і соуси. Цей нуль калорій, взагалі нічого немає. От. Содіум. І цей на стевії, от, типу, какао, теж нуль. Так, сфокусувало хорошо. Я, коротше, е- какао соус поливаю на цю половинку. І цей соус, це карамельний, поливаю на полуницю. Ну все, смачного мені і вам, якщо їсте. Так, значить, далі показую. Зараз, секундочку. От отак виглядає. Видно?
Угу. Да.
Хорошо, так виглядає, значить, те, що я вже є атлетом е, Npc. Ось, типу, membership card. Е, коштує вона сто п'ятдесят баксів. Це просто для того, що ти є атлет і що ти можеш виступати в Npc. Окремо ще треба буде за категорію платити. Тобто, в якій ти будеш виступати. Скільки там? двісті?
Двісті.
двісті доларів одна категорія. Вот. І, і замовив я шорти. Зараз покажу, які. Коротше,
То може не показуй?
да?
<laughs>
Ну ладно, прибережем. вісімдесят вісім баксів коштують шорти. Е, з доставкою вийшло сто шість доларів. От, там ще якась знижку я, типу, взяв. Шорти від Алі. Оцей тип, який на Олімпії друге місце зайняв, останню, останню Олімпію, здається. От. Е, він випускає шорти, от в нього я їх замовив. Коротше, шорти стали сто шість доларів з доставкою. Вот. Ну і в принципі отак. Зараз ми йдемо трен-, на тренування з Катюшею. Е, сьогодні ножки, квадріцепса. Того тренування більше акцент був на бедро. Зараз квадріцепси. Ну все, погнали. Так, ну і за зал хочу сказати, абонемент Голдс коштує сто двадцять баксів в місяць. Але там якийсь прикол. Е, Коротше, коли в тебе немає на карточці грошей, воно списує, воно типу не може списати, ти потім приходиш, кажеш, от, я хочу поновити абонемент, вони луплять тобі не сто двадцять, а сто сорок.
І перший раз, коли я запитався в одного адміна, він сказав: а, ну двадцять баксів воно поверне тобі, там ля-ля та поля, на наступний місяць буде тобі. Справді так і було. Потім Сергуса така тема була. Він теж прийшов сто сорок. Хоча так зазвичай знімає сто двадцять. Він, коротше, спитався, що за тема. Блядь, тут вітер. Надіюсь, мене буде чути. Що за тема? Йому кажуть, блядь, реально вітер. Йому кажуть, ну, пиздец, тут всюди вітер. Кажуть, ну, це двадцять баксів знімає там за якийсь там раз в рік чи раз в півроку, за якийсь там membership. Я кажу, та ну нахер, мені зовсім інше говорив. Тут в мене знову не було денег, воно не було зняти, я приходжу, кажу, лупіть мені. Теж знімає сто сорок. Я кажу, а типа сто сорок? Да, бо це кожного місяця знімає там якісь двадцять баксів за membership. Коротше, три адміна, три різних версії. Я думаю, в смислі, чого, коли в мене є бабки, знімає тільки сто двадцять, а коли в мене не могли зняти, знімає потім сто сорок. Коротше, непонятно, одним словом. Вот. Ну, факт того. сто двадцять сто сорок баксів за абонемент. Вот і так. Коротше, от така кабіна. Вот. На вісім хвилин я хожу. А спочатку мені дали іншу кімнату. Тут, коротше, по номерках кімната. А вона була трохи менша. Потім побачили мої габарити. Кажуть, ми тобі поміняємо, типу, на більшу. <laughs> Вот. Хоча самі машини, вони, коротше, одинакові по розмірам. Вот. Так, ну що, трохи загорів. Вот така різниця. Нормально. Чек по формі. Це після хавки. Тоже нормально. Все, домой погнали. Ну і ще забув додати, що іде ще розхід мій на позування. Скільки я плачу за позування, це за одне позування п'ятдесят баксів. Це година часу ми позуємо з Дімою. Ось, позую я з ним десь раз в два тижні, от приблизно так. А, і ще сам позую. Скажу відверто, не дуже часто позую, прям лінуюся це робити, хоча знаю, що потрібно.
Наче, з одної сторони, непогано, але розумію, що, наприклад, там на про, якщо вже виступати буде, то треба буде позування ще прямо удосконалювати. Ось. А, ну, поки так, не знаю. Я стараюсь там позувати три-чотири рази, ну, три-чотири, перегнув. Рази два точно на тиждень стараюсь позувати, але зараз вже треба було б позувати кожен день хоча б по п'ять-десять хвилин, просто пару кружків робити. Ну, постараюсь це робити. От, ну і що? І все, напевно, ось в цьому влозі я розказав за послуги, на що я витрачаю. Да? Зрозуміло, я тут не розказував за їжу, я тут не розказував за БАДи, за вітаміни. От, за це все я не говорив, тому що я, в принципі, і не підраховую, скільки це все мені обходиться, але обходиться до хрена. От. А, ну, це просто треба дійсно рахувати, сідати. А, я просто порахував те, що а, ну, за ті послуги, які мені, в принципі, потрібні для підготовки, для того, щоб готуватися. А, от. І на, на сьогодні все. А завтра ми з Катюшею їдемо на фотосесію спільно. Ось. А, має бути прикольно. Можливо, знімемо завтра влог теж. Подивимось, а, як там буде йти. Я постараюсь. А, і що ще хочу сказати? В неділю, післязавтра, тобто, буде, ну це вже, напевно, цей влог вийде, можливо, і в неділю десь, не знаю. Ось, тому що ще укладинку поки мені зроблять, то це точно буде не сьогодні. От. І в неділю буде в Катюші, після нашої фотосесії, вже її фотосесія. І також в мене в неділю ще буде тренування з одним хлопцем, якого багато з вас знають. Ось, потренуємо його, як то кажуть. От. Ну і поспілкуємось, напевно, я думаю. Було б цікаво. Ось. А, ну, все. Напевно, на сьогодні все. Все. До зустрічі.